Через півроку після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС місцеве водосховище перетворилося на безкрайнє поле. Це найбільш резонансний приклад екоциду. Наслідки цього теракту відчули на собі понад сто тисяч українців та тисячі видів тварин і рослин. Загальна сума збитків, завданих окупантами, сягнула чотирнадцять мільярдів доларів, підрахували в ООН.
Україна зараз має
Плавні Каховського водосховища, його острови були місцем, де водились рідкісні види птахів. Тому це потужний удар по місцевій фауні на довгі роки. У Чорному морі загинуло дуже багато організмів, які жили у солоній морській воді. Знесолення води на величезних площах призвело до загибелі усіх істот.
Не менш серйозною проблемою є замінування третини території України. Майже двісті тисяч гектарів забруднені мінами та снарядами, які не розірвались.
Україна
Україна зараз має найбільшу у світі заміновану територію, яку коли-небудь мала якась країна. Тому вже сьогодні нам треба думати про розмінування сільськогосподарських угідь, лісів, природоохоронних територій.
Нині в Україні розслідують чотирнадцять випадків екоциду, скоєного після повномасштабного вторгнення Росії. Зафіксували двісті п'ятдесят два воєнні злочини, які заподіяли шкоду довкіллю. Це і забруднення атмосфери від спалених нафтобаз, підірваних споруд, спалених хімічних підприємств і безліч поховань убитих тварин. За мінімальною оцінкою екологів, збитки, завдані Росією українському довкіллю, обчислюються у понад два і два трильйони гривень.
Більшість збитків, майже половина, це збитки від викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря. Потім іде забруднення ґрунтів і водних ресурсів, тобто два і два трильйона гривень – це те, що на сьогодні пораховано. Підрахунки ще тривають.
Наша країна стала першою державою, яка вимагає відповідальності за екологічні воєнні злочини та екоцид. За словами Руслана Стрільця, це потрібно, аби отримати репарації від Росії після перемоги України. Нині разом із міжнародною робочою групою щодо екологічних наслідків війни розробляють план відновлення держави. Він передбачає три етапи. Спочатку максимально повна оцінка шкоди, завданої довкіллю. Далі пошук оптимальної стратегії відшкодування за ці злочини. І насамкінець рекомендації для післявоєнного переходу до зеленої економіки.
Ми продовжуємо збирати кейси збитків навколишньому середовищу, щоб потім притягнути Росію до відповідальності. Фахівці напрацьовують механізм точного обчислення та фіксації їх саме як кримінального злочину, щоб потім відправити до Міжнародного кримінального суду. Наразі в Україні вже відкрито офіс Міжнародного кримінального суду. Це допоможе сформувати перші заяви, які можна буде надіслати до Міжнародного кримінального суду.
Восьмий пункт української формули миру – захист природи. Мільйони гектарів українських лісів спалені обстрілами, тисячі гектарів родючих ґрунтів забруднені шкідливими речовинами. Внаслідок російської агресії загинули шість мільйонів свійських тварин. Знищено щонайменше п'ятдесят тисяч дельфінів у Чорному морі.
Усе це не лише українська проблема, наголосив президент Володимир Зеленський. Це виклик для усього світу. Тому без міжнародної допомоги у подоланні цього лиха Україні не обійтись. Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад сто сорок держав і міжнародних організацій. Україна та партнери впевнені, що реалізація цього плану стане передумовою припинення багатьох війн та збройних конфліктів. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також підписуйтесь на сторінки Ukrinform.